Ви, мабуть, зараз питаєте, чого саме Гонконг?
Сянган.
Відповідаю, по-перше, курс із міжнародних реєстрів без азійської атмосфери був би неповний. По-друге, тепер серйозно. Нас не раз закидало у реєстри Гонконгу, коли ми досліджували корупційні схеми в Україні. Та навіть того, що вугілля із окупованих територій в Україну після початку російської агресії возили саме фірми, зареєстровані у Гонконзі, вже достатньо, щоб подивитися на місцеві реєстри. Тим більше, коли зрозуміло, що за тими гонконгськими фірмами стояв цілком конкретний український політик.
Будь ласка, скільки ви заробили на поставках вугілля із ОРДЛО?
Я вообще не понимаю, о чем вы спрашиваете.
Реєстр компаній Гонконгу. Хороші новини. Там є і актуальна, і архівна інформація, і інтерфейс англійською. Англійська тут офіційна мова, як і китайська. Не дуже хороші новини. Пошук доступний лише по компанії. По власнику чи директору немає. Ну і ще реєстр компаній платний, але, на щастя, недорогий. А, і незвичне. Якщо відволіклись і 20 хвилин не шукали в реєстрі, вас із нього викидає. Поїхали. Спершу система просить обрати, зареєстрований ви користувач чи ні. Можна обирати роботу без реєстрації. Різниці у важливих речах немає. Ключова відмінність – процедура оплати. Зареєстрований користувач ще при реєстрації створює prepay аккаунт, може вносити довільні суми на баланс і потім при розрахунку просто натискає кнопку «Списати з рахунку». А незареєстрований платить щоразу карткою через платіжну систему. Якщо ви в Гонконзі проїздом раз на рік, із реєстрацією в реєстрі можна не заморочуватися. Пошук по назві компанії можна частковій. База видасть усі компанії із таким словом. А також по реєстраційному номеру компанії, якщо у вас такий є. Реєстр зберігає інформацію про усі компанії, і живі, і ліквідовані. Знаходимо потрібну фірму, і реєстр одразу видасть базову інформацію: статус, коли заснована, коли і чому ліквідована, і чи є по ній, наприклад, інформація про застави. Переходимо у перелік доступних по компанії документів Document Index. Обираємо, який тип документів цікавить і за який період. Краще просто залишити всі і за весь час. Тоді реєстр видасть перелік всіх документів по фірмі. Кожен з них коштує по-різному. Річний звіт із даними про засновників і директора коштує 18 місцевих доларів або 63 гривні. Солодкий долар по 3 гривні. Кожен документ можна отримати в трьох варіантах, і від цього теж залежить ціна. Найдешевший варіант – завантажити PDF-файл, найдорожчий – отримати засвідчену копію. Щоб додати потрібний документ у кошик, достатньо клікнути на іконку, в якому вигляді ви його хочете отримати.
Реєстр підрахує загальну суму вашого замовлення. Переходимо до оплати. Отут неочевидний момент. Після того, як ви окнете документ, потрібно в головному меню згори в графі «Шопінг» вибрати Checkout Shopping Cart. Важливо, необхідно скопіювати два довгих номери замовлення, без цих кодів ви не отримаєте результати. Якщо прогавите, документ потім не отримаєте, а гроші спише. І друга важлива річ – для проплати реєстр перекине на іншу сторінку, але поточну не можна закривати, бо замовлення зірветься. Після оплати реєстр сам поверне вас на сторінку замовлення. Витяги будуть готові за кілька хвилин. Забрати їх потрібно у вкладці «Shopping Download Ordered Items». У річному звіті, наприклад, можна знайти інформацію про директора, навіть із адресою проживання, громадянством і паспортними даними, а також про статутний фонд, ну і, звісно, найцікавіше – про засновника. А ще Гонконг зараз працює над оновленням реєстру компаній. Офіційно це має статися наприкінці 2022 року. Обіцяють ще зручнішу систему. Інтегрована система земельного реєстру і реєстру нерухомості Гонконгу. Інформація теж платна, зате тут немає обмежень для негромадян без місцевих ID чи електронно-цифрових підписів. І знову ж таки є інтерфейс англійською. Реєструватись теж не обов'язково. Доступний пошук по адресі і реєстраційному номеру. По імені власника може себе шукати тільки сам власник. Витяг із історією обійдеться десь в $25, вже американських, а не гонконгських. Судові рішення в Гонконгу. Знов хороші новини. Тут є база рішень всіх інстанцій з пошуком по різних критеріях, як в українському реєстрі судових рішень. І знов англомовний інтерфейс. Можна шукати по номеру справи одразу на стартовій сторінці, а в розширеному пошуку по словах, фразах, сторонах справи, представниках, датах. Як бачимо, доволі непогано. І головне, не обов'язково знати китайську.